шосте грудня – День Збройних сил України. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. шостого грудня українці відзначають День Збройних сил України – державне свято, дата якого обрана не випадково, адже саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалила закон про Збройні сили України. Це свято є символом справжньої мужності, героїзму і відваги. Це день тих жінок, чоловіків, сивих дідусів та відважних юнаків, які нас рятують кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви – наші захисники. Ви – опора держави, спокій наших будинків, спокій наших близьких у ваших надійних, сильних руках.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Чому День Збройних сил України святкують саме шостого грудня? шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалила Закон про Збройні сили України, про оборону України, а тринадцятого грудня – Концепцію оборони і будівництва Збройних сил України, які визначили основні принципи та напрями розбудови українського війська.
За Конституцією України армія відповідає за оборону територіальної цілісності, суверенітету і недоторканності. В З С У виділяють три основні види – сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили. Сухопутні війська Збройних сил України, абревіатура С В З С У, найчисленніший самостійний вид Збройних сил України. Головний носій їх бойової могутності, призначений для ведення бойових дій переважно на суходолі. Повітряні сили, сили Збройних сил України – це вид Збройних сил у складі Збройних сил України, який має на озброєнні винищувальну, бомбардувальну і транспортну авіацію, а також зенітні ракетні війська і радіотехнічні війська. Військово-морські сили Збройних сил України – вид Збройних сил України, призначений для захисту суверенітету і державних інтересів України на морі. Є ще окремі роди військ Збройних сил України. Це десантно-штурмові, війська зв'язку та кібербезпеки, сили спецоперацій, сили територіальної оборони, медичні сили, сили підтримки і сили логістики. Кожен з видів Збройних сил України має свій професійний святковий день, але шостого грудня об'єднує всіх військовослужбовців України. І наймолодший рід сил сучасних Збройних сил України – це сили територіальної оборони. Передбачали, що у ТРО служитимуть десять тисяч осіб, але уже за перший тиждень повномасштабної війни лави ТРО поповнили понад сто тисяч добровольців. Вони прийняли бій у Київській, Чернігівській та Сумській областях, а згодом брали участь і у їхньому звільненні та протистоянні ворогу в інших областях. Україно, важким і тернистим був твій шлях ще з сивої давнини і до сьогоднішніх днів. Протягом віків численні вороги ніби змовились, тільки те й робили, що шматували твої землі, топтали твої простори, грабували тебе, терзали твоє серце і душу. Традиції сучасних захисників України продовжують традиції дружинників Русі, козаків війська Запорізького та ще низки мілітарних формацій різних епох. В роки Першої світової війни діяли легіони українських січових стрільців, які складались з активістів кількох організацій Галичини – «Сокіл», «Січ», «Пласт». тисяча дев'ятсот сімнадцятого року створена армія Української Народної Республіки. Після падіння Російської імперії на українських землях діяли формування вільного козацтва, Української повстанської та Української галицької армій. Ми живемо в часи страшних випробувань, але є щось, що завжди може допомогти нам подолати труднощі та піднятись вище – це віра в перемогу.
В наших грудях кулі й ножі, Нас розп'ято і знищено не раз. Наші душі не діють в іржі, але промінь віри в нас ще не погас.
Армія, що вразила світ. П'ять секретів українського війська. Подивіться, будь ласка, що ж відрізняє нашу армію від інших армій світу.
Ними пишається уся країна, ними захоплюється увесь світ. Героїзм української армії цьогоріч побачили усі. До Дня захисників та захисниць України ми підготували сюжет про те, якими є Збройні сили України нині і у чому секрет їхнього успіху.
Коли двадцять четвертого лютого Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, нашій державі пророкували швидку поразку. Захід навіть не поспішав надавати нам зброю, бо не вірив, що Україна встоїть проти другої армії на планеті. Але Збройні сили України не лише шокували ворога своїм опором, але й своєю стійкістю вразили увесь світ. І продовжують це робити щодня. Далі п'ять головних секретів успішності українського війська. Українська армія – це армія добровольців. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року добровольці стали потужною силою українського спротиву ворогові. Цілі батальйони сформовані з людей, які стали на захист держави не через примусову мобілізацію, а за покликом серця, пліч-опліч з професійною армією рятували країну. А двадцять четвертого лютого цього року сотні тисяч українських чоловіків та жінок доєдналися до лав Зе Се У і створили новий рід військ – тероборону. Вчорашні підприємці та учителі, айтішники та столяри, журналісти та шахтарі взяли до рук зброю і дають жару кадровим російським військовим. Українські військові швидко вчаться і за рекордні терміни прямо на полі бою опановують новітню західну зброю. Американські джавеліни, шведсько-британські енлави, турецькі байрактари. Ефективність застосування українцями закордонної зброї вражає навіть самих її розробників. Ще у перший місяць російського вторгнення у Пентагоні підрахували: на сто дванадцять пострілів, зроблених українськими воїнами з джавелінів, сто потрапляють у ціль. Нині наші воїни так само успішно використовують сучасні реактивні системи «Хаймарси», які, зокрема, допомогли реалізувати швидкий контрнаступ на Харківщині та Півдні. Те ж саме стосується і зброї вітчизняного виробництва. За допомогою протитанкового комплексу «Стугна» наші бійці знищують навіть російські гелікоптери. А з української протикорабельної ракети «Нептун» у травні цього року вдалося неймовірне – потопити флагмана російського Чорноморського флоту, сумнозвісний крейсер «Москва».
Українці змогли організувати лінію повітряної оборони. Ще до вторгнення швидку поразку нашій армії пророкували насамперед через значну перевагу противника у повітрі. Українську авіацію називали чи не найслабшою ланкою Зе Се У. І саме тому феєричний розгром російських бомбардувальників у небі став такою несподіванкою і для ворога, і для самих українців. Міфічний герой нашої оборони у повітрі – привид Києва. Це збірний образ пілотів сорокової бригади тактичної авіації, які у перші тижні спротиву вели бої у небі над столицею. Лише за перші тридцять годин російського вторгнення вони здобули шість перемог у небі, збивши розхвалені російські сушки та міги. А за вісім місяців героїчного спротиву наші воїни протиповітряної оборони приземлили двісті шістдесят вісім ворожих літаків та двісті сорок гелікоптерів. Зе Се У – це армія сталевих воїнів. Легендарна оборона Маріуполя вже увійшла в історію воєнних операцій як хрестоматійний приклад незламності. У нелюдських умовах повної блокади міста під безперервним бомбардуванням захисники Азовсталі стримували ворога три місяці. Навіть будучи в оточенні, вони знищували окупантів і знаходили можливості забезпечувати їжею та водою цивільних. Втім, це не перша така героїчна сторінка в історії нашого війська. З вересня дві тисячі чотирнадцятого до січня дві тисячі п'ятнадцятого наші захисники так само мужньо тримали оборону Донецького аеропорта. двісті сорок чотири дні вони стримували доступ ворога до летовища. Не змігши взяти таку фортецю боєм, росіяни просто підірвали споруду, і оборонці Донапу загинули під завалами. Але ця історія стала героїчним символом стійкості українського війська у війні з російськими загарбниками. Захисників терміналів почали називати кіборгами, яким у науковій фантастиці іменують людей надприродних можливостей. Українська армія народна. Наші збройні сили мають абсолютну підтримку громадян. В останні роки рівень довіри до Зе Се У становив понад шістдесят відсотків і поступово збільшувався, а після повномасштабного вторгнення досяг безпрецедентних понад дев'яносто відсотків. Українці перераховують на армію величезні суми. Лише за одну годину масованої ракетної атаки українських міст десятого жовтня волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко зібрали для захисників десять мільйонів гривень. Волонтери забезпечують армію усім від бронежилетів та автомобілів до байрактарів та космічного супутника. Наші громадяни жертвують своїм часом та силами, щоб допомогти Зе Се У, партизанять на тимчасово окупованих територіях та з квітами зустрічають захисників на звільнених землях. А гаряча фаза російської агресії породила в Україні нових полководців, які стали не лише кумирами серед українців, але й героями для всього світу.
Давайте подумаємо, на якому місці станом на два, на дві тисячі двадцять другий рік армія України опинилася за рівнем військової могутності у світі зі ста сорока країн, від одного до ста сорока.
Так, на двадцять другому місці. Скільки за дві тисячі двадцять другий рік вийшло книг про війну та військовослужбовців? Від одного до п'ятисот. Так, це сто п'ятдесят. Яка середня вага бронежилета військовослужбовців Зе Се У? Від одного до ста кілограмів. Так, це дванадцять-п'ятнадцять кілограмів. Який відсоток жінок служить в лавах Зе Се У? Від нуля до ста відсотків. Так, це близько десяти відсотків. Скільки відсотків українців щиро вірять в сили, в сили Зе Се У? Від нуля до ста відсотків. Так, це понад дев'яносто відсотків. Тарас Шевченко говорив: у своїй хаті своя сила, і правда, і воля. Тому ми повинні шанувати тих людей, які свято захищають свою хату, боронять свою правду, своєю силою, своєю волею, своїм життям. Важливо вірити в те, що правда та справедливість завжди перемагають, і що Збройні сили України подолають будь-які виклики, які стоять перед нашою країною.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не згас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, четверта година ранку. День, який розділив українців на до і після. День, який розколов долю українського народу навпіл. День повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. День, коли тисячі людей були змушені покинути рідні домівки, втратили рідних, близьких, віддавали життя за Вкраїну.
Повертайся живим, повертайся, солдате, бо молиться за тебе сивая мати. Повертайся живим, повертайся додому, щоб батьку склонитись старому. Повернись, бо зів'яне калина твоя, та, що ти посадив біля рідної хати.
Дорогі наші солдати, військовослужбовці, наші любі татусі, брати, сестри та матері й знайомі, повертайтеся чим скоріше додому, живими, здоровими і з перемогою. Нехай ваша віра в перемогу Збройних сил України над російським загарбником зростає і міцніє з кожним днем все більше. Сьогодні ми низько вклоняємось, з болем молимось за тих воїнів, які вже ніколи не повернуться до рідного дому. Ніколи. Вшануймо наших героїв хвилиною мовчання.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І сині айстри зацвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
Зі святом, дорогі наші захисники, ми всі щиро чекаємо на вас вдома, вдома з перемогою. Нехай Господь вас береже, низький уклін вам.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він Лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим!
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.